Потім побачив в подальшому інтерв'ю голови Національної поліції Клименка, коли він сказав, що всього з усієї Національної поліції тільки двісті поліцейських перейшло на сторону ворога з усієї Національної поліції. Я знаю, дуже добре проінформований про те, що відбувалося на Луганщині, і я знаю, що тільки на одній Луганщині двісті полі... дві тисячі поліцейських залишилися на окупованій території, і більша частина із них продовжила співпрацювати з ворогом. Це тільки на Луганщині, це не враховуючи там Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Чернігівщину, Сумщину, там Харківщину, Донеччину. Там, якщо це все сложить, ну це, це цифра буде явно, е, дай Бог, щоб воно в десять тисяч вложилася кількість цих, цих співробітників, які перейшли на сторону ворога. Е, поэтому і вони явно не комбатанти, потом, е, як він казав, що вони не, не є комбатанти, і вони продовжують, як повинні виконувати свої функції. Ну це вообще, це глупость несусвітніша. Як це? Вони ж, виходить, багато з них, з тих, хто перейшов на сторону ворога і почали працювати в поліції, вони ж почали ж е, пресувати цих проукраїнськи настроєних громадян. Вони ж вже там проводили ці розслідування, шукали цих, е, як сказати, у, дійсно справжніх українців. І я навіть знаю прізвища деяких цих е, зрадників, яких я їх називаю, коли вони, володіючи інформацією, яка певна інформація, що відбувалося до російського вторгнення, і знаючи кожного патріота в обличчя, як вони, вони їх всі першими здавали, і, відповідно, вони після цього були подвергнуті репресіям зі сторони росіян. Я вам скажу, во всі роки, от скільки я пропрацював по в міліції, в поліції, керівники поліції призначалися, е, ну, дуже рідко за своїми морально-діловими якостями. Дуже рідко я це бачив таке. За, завжди це, майже завжди було, це ти повинен бути, належати до якогось там клану, до якоїсь там групки, якоїсь з керівного складу. І е, ставлять е, на, на, на керівну посаду цього керівника. Е, основна задача, щоб він там, ну, нібито там, що, понятно, щось робив, там якусь або імітацію там якоїсь роботи создавав, а завжди ставили якихось своїх, щоб там можна було йому в будь-який момент зателефонувати, поставити задачу, таку задачу не завжди законну, і щоб вони її, він її мог виконувати.